Українці об'єднуються і наближають перемогу. Благодійні спортивні турніри, організатором яких виступає Хмельницька атомна електростанція та її первинна профспілкова організація, проводяться з метою єднання та підтримки морального духу наших громадян під час війни, а також для того, аби зібрати певну кількість коштів на потреби Збройних сил України та пропагувати здоровий спосіб життя, особливо серед молодого покоління. Незважаючи на несприятливі погодні умови, десятого вересня у спортивному комплексі Хмельницької АЕС було багатолюдно. Тут відбувався відкритий кубок В П ХАЕС з армрестлінгу. Армрестлінг – це вид спортивної боротьби, поєдинок на руках, що проводиться за певними правилами на спеціальних столах. Помірятися силами зголосилися кілька десятків учасників у різних вагових категоріях. Це чоловіки і жінки, які професійно займаються цим видом спорту. Кожен зі спортсменів перед початком змагань зробив благодійний внесок на користь Зе Се У. Глядачі та вболівальники також мали можливість надати українським захисникам свою фінансову підтримку. Перед початком змагань спортсменів привітали заступник генерального директора Хмельницької АЕС з персоналу Богдан Шмигельський та голова П П О ХАЕС Михайло Гук. Підтримати учасників змагань завітав і український рукоборець Олег Жох, дев'ятиразовий переможець чемпіонату світу, багаторазовий переможець і бронзовий призер чемпіонатів Європи у різних вагових категоріях, заслужений майстер спорту України. Олег побажав усім, хто прагне спортивних перемог, вірити у свої сили.
Все можливо, якби нема неможливо. Я колись, щоб мені хтось десять років тому чи дванадцять сказав, що я стану там великим спортсменом, і що я стану майстром спорту, і що я переможу всіх, я б, напевно, то малий був, посміявся з цієї себе, щось таке говорять. А зараз, ну, в дві тисячі вісімнадцятому році я це все ну, зробив. Ну, на це потратив, звичайно, вісім років, але я це зробив.
А найпотужніше бажання Олега таке ж, як і у всіх українців.
Це, напевно, то, щоб зараз ми якби перемогли війну, закінчили її, і, і всі, щоб були живі, здорові і мирно жили в добру і достатку.
Змагання з армреслінгу стали черговою локацією позитиву, дружби і підтримки українських захисників. Зібрані кошти, а це понад двадцять дві тисячі гривень, будуть перераховані на потреби Збройних сил України. Обов'язково переможемо!